Я знала, що він буде великою людиною, тільки я не знала, де це проявиться. І ніколи не могла уявити, що я буду дружиною героя. Ніколи. Це був 14-й рік, це був серпень. Він зібрався в Азов. Він просто поставив мене перед фактом, у мене є квиток на поїзд, я завтра вирушаю. Це був скандал у сім'ї, бо дізналась його мама. І вони якось це переінакшили і пішли добровольцями в поліцію Івано-Франківську. Це був тоді добровільчий батальйон Івано-Франківськ. Місяць він їхав на схід, потім повертався, був вдома. Потім були більші ротації. Ну, тобто 4 роки він був в цьому батальйоні, і 4 роки це от таке життя було. Найчастіше вони базувалися Маріуполь, місто Маріуполь. Вони були там і поблизу в ближніх селах. Він не міг бути осторонь. Він ніколи не міг. Він дуже любив історію і він знав ці всі моменти. Він дуже багато читав Українська повстанська армія, Бандера, Шухевич, це все. Він ці ідеї підтримував і він не хотів, щоб діти жили в такій країні. Я пам'ятаю цей день. Я чула звук, тому що в той період воно недалеко ракета прилетіла в Корнич, це поблизу нас. Він уже шарудів, заліз в телефон, бачив, зрозумів, що робиться. Він, напевно, обдумував. Я кажу, що таке? Я чую, що ти не спиш, в чому справа? Він каже, почалося. Встає і виходить з хати. Я кажу, що ти робиш? Я йду шукати рюкзак. І він пішов, знайшов всі свої речі, які в нього залишилися. У нього якась там каска був, бронежилет, рюкзак штурмовий. Він склав рюкзак в перший день. Я кажу, ну куди ви їдете? Він каже, ми на навчаннях у Львові. Скидає мені фото. А фото ліс, дерева. Я бачу, що це не Львівська область, що це не та місцевість. Вони вже були на Київщині. А потім їх перекинули на Донбас. На Донбасі вже було зовсім все по-іншому. Вони йшли на завдання на 5 днів переважно. І коли він йшов, зв'язку не було ніякого. Їхня групка була 12 чоловік. І з початку перебування на Донбасі вони по чуть-чуть відсіювалися. Сталося так, що він лишився головний. І йому треба було йти на завдання. І приходить хлопець один і каже: Ігор, давай піду я. Каже, ти тільки вернувся, ти ще добре не відпочив, давай піду я. І так складається, що ця групка попадає в засідку, і першого цього хлопця вбивають.
Там передають по рації, хлопці, ви мусите піти забрати тіло. І це завдання дають Ігору. І тепер я вже собі осмислюю, що він розумів, що цей хлопець забрав його смерть. Він пише: ввечері я йду на завдання, мене не буде 5 днів. П'ятий день, я знаю приблизно, коли вони повертаються. Нема зв'язку, він не виходить на зв'язок. Приходить вечір, він не виходить на зв'язок. Я думаю, ну, може, буває, вони пізніше виходять, може, там 9, 10 година. Чекаю, я так тримала телефон, ну, що тоді менший син захворів, я така була стомлена. І я просто заснула. І дзвонить до мене кум. Каже, виходи. Виходжу на вулицю, дивлюсь на нього, кажу, а чого ти приїхав? Тут до мене доходить, що щось не так. Він просто махає головою. Останній раз, коли він був вдома, він чогось мене це запитав. Каже, ну що ти ніколи не думала, що може так статися? Я кажу, ну може, пролітало в голові, але ну не задумувалась. Він дивиться на мене, каже, ти справишся. Він завжди писала, бережи себе. Він завжди писав, все буде ок. Це була раптова смерть, це було осколкове поранення, в них влучив птур. Загинув тільки він один. Йому потрапив уламок під бронежилет. Меншому на той час ще не було 10 місяців. Тут все зрозуміло. А старший – це складніший варіант, тому що я довго думала, як йому сказати. Він прокинувся вранці. Я йому просто сказала, що тато ангелик на небі. Але він мужньо це переніс. Ігор, коли йшов на війну, він сказав: Богдан, ти тепер старший. І всьому ти мусиш допомагати мамі і бути біля неї. Ти тепер замість мене. І отак він це взяв на себе.
Мого тата звали Ігор. Він, коли минув один день війни, тоді він вже 25 лютого поїхав на війну. Довго був аж до 28 жовтня, поки не загинув. Я найбільше згадую про свого тата, що він був мій найкрутіший, найприкольніший і найкращий мій тато у світі.
Ігор був для мене всім. Ну, от направду. І коли його не стало, ну, в мене забрали все. Просто все. Я просто не розуміла, що робити. У мене в голові тільки крутяться його слова, не легше здатися. І тільки через те, що в мене є два сини, я не маю права здатися.